Розглянемо творчість Адольфа Вільяма Бугро, французького живописця XIX століття, автора на міфологічні, алегоричні та наукові сюжети. Бугро народився в 1825 році в місті Ля Рошель на Атлантичному узбережжі Франції. Навчаючись у Парижській школі вишуканих мистецтв, завоював Римську художню премію. Якийсь час Бугро був навіть найзнанішим майстром пензля у світі. Є така думка, що художники Клод Моне і Едгар Дега запевняли Бугро, що у 2000 році його будуть називатимуть найкращим французьким художником XIX століття. За своє життя він написав 826 картин. Вільям так майстерно точно зображує анатомію людського тіла, змушує нас захоплюватися красою та грацією тіла. Але на деякий час його популярність пішла вниз. Але в 1974 році в Нью-Йоркському культурному центрі відбулася виставка деяких його робіт. З цього часу зростає зацікавленість до його творчості. Отже, розглянемо одну з найцікавіших його робіт – «Викрадення Психеї», де ми переносимося в світ міфології, де любов та пристрасть з'єднуються в єдине. О, до речі, ви знаєте, що є декілька версій саме на цю тематику Психеї. Ви знаєте, хто така Психея? Ні? Тож я вам розкажу, що це персонаж давньогрецької і давньоримської міфології, чарівна дівчина з крилами метелика, втілення людської душі. Картина розкриває міфологічну історію, де Амур, бог кохання, закохується в прекрасну смертну Психею. Але ревнощі його матері, богині Венери, призводять до різних випробувань саме для Психеї. Одним із таких випробувань було подорож до царства мертвих, де Психея змогла подолати труднощі завдяки любові та віри у свого коханого. На картині Бугро зображує викрадення вродливої Психеї богом Еросом. До речі, я вам хочу сказати, що це бог кохання, любові і сексуальності. Також Ероса називають ще Купідоном або Амуром.
Ну, зазвичай Ероса зображують у вигляді крилатого хлопчика або юноші з луком і стрілом. До речі, стріли двох видів. Золоті викликають кохання, а свинцові – байдужість. Тож повернемося до картини Бугро «Викрадення Психеї». Подивіться, як Ерос ніжно тримає Психею на своїх руках, а Психея ж виглядає безтурботною та щасливою. Як майстерно зобразив художник двох закоханих, їхні тіла зливаються в одне неймовірне кохання. До речі, від союзу Психеї з Богом любові народилася донька блаженства, її ще називають щастя. От чому душа Психеї кохання Ерос безсмертні і нерозлучні, закохані навіки. Тож, розглядаючи витвір мистецтва Адольфа Вільяма Бугро «Викрадення Психеї», ми розуміємо, що сюжет картини про душу, яка тужить за коханням, який поширений вже від сивої давнини серед усіх народів світу. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!